Вітаю! Перед вами класична засніжена ялинка з шишками у висоті два метри тридцять сантиметрів від Urbantree. Ялинка класично темно-зеленого кольору з ось таким білим напиленням на кінчиках, що імітує сніжок. А особливістю цієї ялинки є те, що тут є додаткові гілочки, на яких прикріплені справжні знезаражені шишки із блискітками. І саме тому ця ялинка є найпухнастіша серед всіх класичних ялинок. Ялинка виготовлена із первинного матеріалу П В Х, тобто полівінілхлорид. Він є абсолютно безпечний, адже там немає жодних токсичних домішків і немає неприємного запаху. Тому якщо у вас в домі є діти або ж люди з алергією, можете не хвилюватися. Висота два метри тридцять сантиметрів підходить, якщо у вас висока стеля. Дуже гарно виглядає, якщо між верхівкою ялинки і стелею ще є різниця десять сантиметрів. Висота вимірюється від верхньої гілочки і аж до підлоги, включно із підставкою. Підставка стійка, металева, складається із чотирьох ніжок. Багато хто хвилюється, що ялинка може не поміститися, наприклад, між диваном та шафою, але хвилюватися не варто, адже гілочки можна легко підігнути і змінити діаметр доверху або ж донизу. У структурі міцний металевий дріт від одного кома двох до трьох міліметрів. Це означає, що гілочки будуть добре триматися і не гнутися, навіть якщо на них буде висіти багато іграшок. дев'яносто чотири відсотки споживачів Urbantree обирають саме класичні ялинки, адже це ідеальне співвідношення і ціни, і якості. Ми говоримо все так, як є, насправді, і єдиний мінус цих ялинок – це те, що з роком в рік вони можуть трішки мнутися. Але не хвилюйтеся, адже це можна легко виправити за допомогою парового генератора або ж звичайного фену. Ви просто вмикаєте на гаряче повітря, підносите до гілочок і під тиском гарячого повітря вони знову стають рівними. Також до ялинок ми додаємо сертифікат якості, інструкцію та гарантію на конструктив на два роки. Зверніть увагу, як деталізовано виготовлена гілочка, вона заокруглена конусом доверху. До речі, сніжок зовсім не осипається, голочки теж, і шишки дуже надійно прикріплені. Ялинка складається із двох частин. Це потрібно для того, щоб вона могла поміститися в ось таку цупку чи чотиришарову коробку із пластмасовою ручкою, щоб вам було зручно занести її додому. Отож, якщо ви шукаєте красиву, безпечну та деталізовану ялинку, я вас вітаю, ви її знайшли. Замовляйте класичну засніжену ялинку з шишками висотою два метри тридцять сантиметрів на Urbantree прямо зараз з можливістю обміну та без жодних передоплат.